Мої вітання, дівчатка. Сьогодні хочу показати вам 4 будиночки. 4 будиночки, які можна вишивати як бісером, так і нитками, але при цьому ви самі обираєте, що вам більше до вподоби, що вам зручніше, або бісер, або нитки. Тому 4 будиночки, які я вам зараз презентую. Їх можна назвати пори року, але, наприклад, якщо ми беремо осінь, то там уже не осінні кольори, а будиночок тематичний, будиночок із привидами, який присвячений святу Хеллоуін. Далі ось такий весняний будиночок, карамельний будиночок до Нового року і ось такий будиночок яскраво-жовтий, який називається літній. Тут саме ви бачите квіточки у новорічному ялиночки, і ось тут у весняному квіточки тільки починають розпускатися де-не-де, а влітку вже їх повно у горшиках, ще і лійка також зображена. Також, що стосується цих будиночок, то вони зроблені із перфорованої фанери, є частиночки для того, щоб ви їх відшили, відшивати їх по паперовій схемі рахунковим способом, або хрестиком, або бісером, і потім ви цей будиночок будете збирати, роблячи його об'ємним. Що стосується денця цього будиночка, то ось тут отвори для того, щоб боковушечки вставити, а цей отвір для ось такого ліхтарика. Тобто вставляється, і він тут буде нам світити. Дивіться. Так, під камеру не дуже гарно видно. Так, спіймати його. От так от. І дивіться, йде мерехтіння. Я думаю, трошечки видно, да? Ось таким от чином. І зараз подивимося на цей будиночок детальніше. Ось у нас дві бокові частиночки із віконечками. Зараз спробую зібрати, відповідно, щоб вам було відразу зрозуміло. Вишивати я його зараз, звичайно, не вишиваю, але вам, щоб було зрозуміло, як це все буде виглядати. Вставляємо і у денця, і в бокові отвори. Дуже сильно, дівчата, я закріпляти не буду, тому що мені його потім потрібно буде розібрати знову ж таки. А після того, як ви відшиваєте, звичайно, ви його збираєте вже більш щільненько, коли попадаєте в пази, сильніше затискаєте для того, щоб він у вас дійсно тримав форму. Так, щось у мене зараз на камеру не дуже виходить попасти в пази і дивлячись у телефон. Так, ось ця частиночка і Дві частиночки нашого даху. Ось таким чином сюди попадаємо і ось таким чином попадаємо сюди. Дивіться, ось у нас ось такого плану будиночок. Що стосується розмірів, я вам зараз його заміряю. Відповідно, зробимо невеличкий план нашого будиночку. Ось тут 10 сантиметрів, 10 сантиметрів. Кого цікавить розмір даху, криші нашої, 8 сантиметрів. Металочерепиця, чи чим ми ще будемо покривати за рахунок бісеру або хрестиків, також 8 сантиметрів, все пропорційно. І, знову ж таки, ми можемо вставити ось сюди ліхтарик. І дивіться, ось так, якщо виключити світло, буде дуже яскравий гарнезний декор. Бісеру, що стосується, якщо брати з комплектацією, то бісера в середньому на будиночок йде приблизно 100-130 грамів, в залежності від того, які кольори, їх кількість буде задіяна у відшиві. Дивіться, що стосується ось цього будиночку до Хеллоуіна. Чорний, ось такий фіолетовий. Камера трошечки кольори спотворює. Помаранчевий, червоний, такий от зелений і трошечки для блиску ось такого парчового жовтенького бісеру. Тому, кому сподобались такі будиночки, нагадую, розмір 10 на 10 см, всередину передбачений ліхтарик. Ліхтарик ви додатково не купуєте, він вже входить в комплект. Бісером комплектуємо за бажанням, тому якщо сподобався один із цих будиночків, пишіть мені за контактами. На каналі є, ви можете перейти або в групу на Фейсбуці, або в Вайбер, поки сайт знаходиться в розробці, і зробити там замовлення на такі чудові будиночки. Всім бажаю гарного дня, натхнення і творіть, незважаючи ні на що.